Ну, я своїми очами побачив е- і пережив те, що взагалі, як я думаю, люди не повинні бачити і переживати.
Після допитів Еф Ес Бе і тортур, ув'язнення і трьох років у російській окупації цей юнак досі до кінця не вірить, що нарешті бачить український прапор у Києві. Аби знову жити під жовто-блакитним стягом, шістнадцятирічним хлопцем він очолив групу українських підлітків-партизанів у рідній Запорізькій області. Чинити опір росіянам в окупації вирішив із перших тижнів повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну.
Навчався у дев'ятому класі, прийшла війна. Перші, напевно, там тижні батьки теж були на підйомі, тобто за наших, за Україну. А потім щось почало якось змінюватися, почали якось дивитися, слухати російські новини. Почались сварки, тому що я, ну, я розумів для себе, що це все взагалі нездорова двіжуха. Ну і все, я зрозумів, що типу все, росіяни тут. Я їх вже бачу, тобто я бачу свого ворога і можна починати робити якісь дії. Що я зробив? Ну, почав шукати людей. Були деякі чати в соцмережах з плюс-мінус однодумцями. Був, ну, YouTube, був TikTok.
Учасниками групи, яку у рідному місті організував юнак, були восьмеро хлопців віком чотирнадцяти-вісімнадцяти років. Назвалися «Пугачі». Наш герой просить Д В називати його Ігорем, бо своє справжнє ім'я і населений пункт, звідки саме він, не хоче розкривати з міркувань безпеки. Діяти почали навесні дві тисячі двадцять другого.
Організували собі штаб, просто там відновили занедбаний гараж. Потім перша вже сама акція, зняли флаг з ділянки поліції. Ну, червоний, навіть, навіть ще не російський. Пройшло декілька днів, повторили те ж саме, але вже з триколором і вже на адміністрації міського ринку. Тобто теж зняли, теж спалили, теж виклали в інтернет. Цей відос залетів усюди, навіть там на телемарафоні його показували. Були листівки, тобто ми самі розробили там якийсь дизайн, текст і погрози, і, ну, якби натяки на те, що ребята, вам здесь не рады, идите-ка вы домой. Координати військової техніки, місць скуплення личного состава, тобто, ну, туди, куди наша артилерія вже могла дістати і зробити горе росіянам. У нас був хлопець один, у кого були контакти, і він займався координатами. Ну, тобто він їх передавав вже конкретно туди, куди треба.
Найактивніше пугачі діяли протягом квітня-травня дві тисячі двадцять другого року. Учасників активно розшукувала окупаційна влада і Еф Ес Бе.
Ми обговорювали, що типу, ну, треба брати до уваги, що нас можуть навіть грохнуть. Ну, усі були готові. Щоб у нас просто в планах було і більш, більш серйозні дії. Росіяни, <laughs> ну, як виявилося, вони нас шукали дуже добре. В основному шукали патрулями, тому що от конкретно нашу, наші особистості ніхто якось так вийшло, не запам'ятав, ну, не знав. Тому просто от як ми виглядали, хтось бачив. І вони по цьому, по этой ориентировке нас искали.
Наприкінці весни місцеві колаборанти здали місцезнаходження і плани пугачів росіянам. Ігора та членів його групи затримали і запроторили у камеру місцевого окупаційного відділку міліції.
Ну, вони зрозуміли, що я організатор всієї цієї движухи, тому що у нас там група в Телеграмі була, я там адміном був. Вони були впевнені, що нас курірує С Б У, що нас курірує ГУР, що нас курірують чуть ли там не Ц Р У, не НАСА. Вони не могли, типу, повірити в те, що ми це все робили просто тому, що от від себе, за ідею якусь, яку ми мали. Ну, в процесі цих, цього допиту вони там мене періодично били. У мене наручники, мішок на голові, я взагалі не розумію, що коїться. Засовують мене в верхню половину туловища під какой-то шкаф. А на поясницю мені коленом давить один з цих ФСБшників і починають щось підключати к пальцям. Я думаю, що це, що таке? Ви мені що, ногті собрались виривати? Ви що, вообще? Ну, я от був впевнений, що це ногті, що це плоскогубці какие-то, думаю, пі***ць. А як виявилося, вони просто ток подрубили через этот тапик, польовий телефон. А, ну, почали мене током, прекратили там, тільки тому, що я вже почав втрачати свідомість.
Після двох місяців допитів Ігору та ще кільком учасників «Пугачів» висунули звинувачення за статтею «Тероризм». Їхні українські документи вилучили, а справу планували направити до російського суду. Втім, працівники російської Ф С Б, які займалися цим, раптово зникли влітку дві тисячі двадцять другого.
Этих ФСБшников бахнули в Мелитополе, подорвали их машину. А поскольку у них наше дело, оно было только в бумажном формате, ну, то есть в бумажном формате и в ноутбуке, который у них был. То есть они никуда его не отправляли, я так понимаю. И все вещдоки, и все вот это, оно вместе с ними в этой машине и подорвалось. І нас випустили. Тут, ну, перші, ну, тобто півроку після того, як нас випустили, ми ще ходили відмічатися туди. Перший місяць я ходив по Два рази на день, о дев'яту ранку та в шосту вечора до ділянки показати, показати, що я нікуди не уїхав.
Про те, що Ігор очолював групу партизанів, його батьки дізналися лише після ув'язнення хлопця і відкрито засудили його дії. Через постійне стеження за ним з боку окупаційної влади після повернення додому юнак не зміг більше продовжувати партизанську діяльність.
Якщо в місті ставалося щось от близького до того, що ми робили, тобто там щось кудись прилітало, е, хтось десь листовки розклеював, где-нибудь флаг України нарисовали, какую-нибудь символику другую. Нас одразу дергали в ділянку усіх. То есть мы проходили допрос, то есть мы сразу автоматически становились подозреваемыми. До мене достатньо часто приїжджали з обшуками додому. Ну, єдина ціль, яка була, це знайти спосіб звідти виїхати. А оскільки в мене забрали українські документи, це стало великою проблемою.
Про те, які є шляхи виїзду з російської окупації, героєві нашого сюжету розповіли друзі, яким вдалося повернутися на підконтрольні Україні території. Таких неповнолітніх українців, за даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, понад тисячу сімсот. Їм та їхнім родинам допомагають повернутися профільні українські держорганізації. Однак влаштувати це для тих, хто чинив спротив російським окупантам, найтяжче.
Ми створили окрему команду людей, які займаються в першу чергу пошуком інформації, в тому числі створенням каналів отримання такої інформації від дітей, які хочуть виїхати з тимчасово окупованої території України. Оформлення документів, пропрацювання логістики, що є вкрай важливим. У нас були випадки, коли під дитиною насправді намагались працювати розвідувальні органи Російської Федерації, Еф Ес Бе. Зрозуміти, як ми інформацію отримуємо, як ми повертаємо, тобто для них це дуже важливо.
План виїзду підлітка-партизана Ігора з окупованої частини Запорізької області Дмитро Лубінець знає в деталях. Його розробляли тривалий час з урахуванням різних ризиків.
Росіяни е, до сих пір не можуть <laughs> зрозуміти, як нам вдалося вивести от конкретно е, цього хлопця. От вони не розуміють. Тобто він був під контролем спецслужб російських. Е, він повинен був з'являтись на допит, проти нього відкрите кримінальне провадження. Він був затриманий, він провів фізично в СІЗО, де піддавався тортурам. Ну, тобто це максимально е, об'єкт для спостереження. І потім в один момент, раз, а його вже немає, е, і він вже фізично на території України.
Тому як ми це робимо, можна буде написати книжку. <laughs>
Деякі деталі виїзду, які можна оприлюднити в цій історії, нам розповідає Ігор. Найперше, він був змушений дочекатися повноліття і оформити російський паспорт.
А мені вони самі не хотіли його робити через мої заслуги. Але зробили. Робився він майже півроку. Менше буде уваги з боку поліції, вони будуть думати, що все, я вже успокоївся. Я місяць готував легенду про виїзд. Тобто я приготував легенду, що я приїжджаю до Ростову навчатись, паралельно працювати. Я знайшов там і влаштувався там на роботу, тобто ну, дистанційно. Знайшов там квартиру, домовився на перегляд. Знайшов контакти коледжу, навіть щось прозванював туди, знайшов, познайомився з декількома просто якимись підлітками, щоб в мене там вже навіть якісь соціальні зв'язки з'явилися. Мені допомагали з квитками, тобто, ну, взагалі з усім координували мене повністю. До фільтрації, ну, було стрьомно, просто до ужасу, чесно кажучи, це от момент, якого я боявся всі ці три роки, тому що шаг вліво, шаг вправо і все, і кранти.
У російському фільтраційному таборі у легенду Ігора повірили, і він потрапив до Росії. Далі шість діб у дорозі, і зрештою юнак дістався до України наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого.
Побачив вивіску «Україна», перший прапор першого нашого військового, тому там одразу якось як нарешті вдома.
Відлягло.
Через кілька тижнів за схожою схемою з окупації до Ігора у Київ приїхала його дівчина, попри те, що в обох в окупації залишилися батьки. дев'ятнадцятирічний хлопець тепер навчається в українському коледжі на будівельника, а також знайшов житло у столиці і влаштувався на роботу за сприяння координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей.
Першочергові потреби закриваються. Далі робиться оцінка, що потрібно дитині або родині, з якої вона повернулася. Це стосується і документів, освіти, медичних послуг. Це стосується соціального супроводу, психологічної допомоги. У нас ключова мета – це така інтеграція, підтримка, але повірити в те, що тобі просто так допомагають, це прям дуже складно. Кожній дитині, родині, яка повертається зараз, дуже складно відновити відчуття довіри і дому.
Забути, що таке боятися ходити по вулиці, забути, що таке боятися говорити українською мовою, що таке боятися поліцію, избавиться от этого страха, в котором ты живешь Ну, лично я, в котором жил три с половиной года, изо дня в день. И вот это для меня было самым крутым моментом. Типа я до сих пор даже не могу до конца привыкнуть.
Ігор розповідає, що планує будувати своє майбутнє у Києві, мріє про власну родину. Хлопець жодного разу не пошкодував про свій спротив російській окупації.
Це війна буквально за наше існування і за нашу свободу.